Витягування відкосів по лазерному рівню у котельні. Ось так. Витягується по лазерному рівню. Тут виставляється рівень, куди треба витягувати, і акуратненько шпателем проводиться по лінії. Ну, декілька разів треба пройтися, щоб його витягнути. Бо за один раз як не можна, тут вікно трошки мішає, за декілька разів проводиш, згладжуєш, проводиш, згладжуєш і дивишся, щоб приблизно ідеально було. Потім трошки полірнеться цей відкос і зашпаклюється. Це є гіпсовою штукатуркою. Відтягується так само тут. Відтягнули. Тут, тут. Тут вже підмазували шпаклівкою вже, якби чистовою, трошки, щоб підрівняти, бо тут все одно трошки там міліметр чи два-три підтягувати до того уровня, так як ця резинка стоїть. І також тут підтягнули. Ось так.